Вітаю вас, друзі. Ну, як знаєте, кажуть, то пусто, то густо. Майже одночасно прийшло дві тушки. Дякую вам, дякую, що підтримуєте і чуєте мене. І нова тушка. Нову тушку я буду випробувати лише тоді, коли мені потрібно буде гратись з двома промінями, тому кейс закриваємо і зайвий раз її не торкаємось. На сьогодні питання від основної частини військових і не військових. Нафіга я роблю розпорки? Друзі, не я це придумав. Я зараз додам ще фото. Ось це наслідок, наслідок того, що проміні складаються. Бачите, це чухає і, по суті, розбиває дрон. По суті, дрон сам себе вбиває. Якщо в процесі польоту складається чи посадки ось так промінь, він розбиває корпус і дрон сам падає. Коротше, само, само випилюється з життя. Тому потрібно ставити розпорки, щоб так ось цього ефекту не було. От, що хочу вам показати. Ви вже побачили у мене розпорки ось такого плану. От, а тут мені скинули, дивіться, яку чудову розпорочку. От, їх декілька модифікацій. Ось така чудова розпорочка, яка не, не дає проміню складатися, але її потрібно защелкнути. Тут у мене де, декілька варіантів. Є з клампами. От вона защолкується. Не знаю, вийде, не вийде зараз однією рукою це зробити. Взагалі, о, виходить. А, навіщо я це все роблю? А, у мене трошки з'явився час на те, щоб можна було це тестувати, випробувати і далі потім, щоб ви не морочили голову з цим же самим. Також всі на світі кріплення. Якщо пам'ятаєте, до цього ми використовували розпорки на проміні. Ось такого зразка, там де паличка була. Але то незручно, дуже незручно, тому що підготувати дрон до польоту доволі складно. Ось, бачите? От, оце дуже прикольний е, кламп. Він не дає дрону складувати промінь. І ось таке мені дуже вже подобається. Але це ще не все, тому е, не спішіть замовляти, я продовжую далі це тестувати.